Всім привіт! Ласкаво просимо на шосте відео із серії Amazon з нуля. Хто пропустив попереднє відео, обов'язково подивіться. На цьому відео ми розберемо, що таке S три Bucket, які бувають storage класи, поговоримо про безпеку, версіонування, реплікацію бакетів та як можна зробити хостинг статичного вебсайту безкоштовно. Що таке S три Bucket? S три Bucket – це безлімітне сховище для зберігання файлів. Файли в контексті бакету називаються об'єкти. Коли ви створюєте General Purpose Bucket, ви вказуєте регіон A W S, у якому S три має створити ваш об'єкт. Об'єкти всередині ваших бакетів зберігаються щонайменше в трьох зонах доступності, вказаному в регіоні A W S. Якщо ви створюєте Bucket Directory, ваші об'єкти будуть створюватися тільки в одній availability зоні. Назва бакету має бути не менше трьох та не більше шістдесяти трьох символів. Може містити малі латинські літери, цифри, крапки і дефіси. Після створювання бакет матиме унікальний домен, по якому можна працювати з об'єктами в бакеті. Якщо в імені вашого бакету буде крапка, тоді у нього буде от така лінка. Якщо будете працювати з бакетами, використовуючи A W S A P I, будь то A W S S D K або A W S C L I, то треба звертатися до бакету у форматі S три двокрапка bucket name. Поради щодо назв бакетів. Назва бакету повинна бути унікальною в глобальному масштабі, тобто логіка така ж сама, як у доменів. Використовуйте зрозумілі і читабельні назви, щоб легше було керувати бакетами і запам'ятовувати їх. Щодо термінів. Є файли, тут все очевидно, назва файлу та його розширення. Також є ключі. Це повний путь до файлу в S три бакеті. S три пропонує кілька класів зберігання, кожен з яких оптимізований для різних сценаріїв використання. Storage клас S три Standard має загальне призначення, високу доступність та продуктивність, підходить для часто використовуємих даних та швидкого доступу, наприклад, для хостингу статичного сайту, якогось контента або будь-яких великих даних. S три Intelligent-Tiering призначений для автоматичної оптимізації витрат на основі шаблонів доступу, підходить для даних з непередбачуваним або змінними шаблонами доступу. Тобто сьогодні вам треба тисячу разів звернутися до контенту, а завтра нуль разів. Наприклад, медіа-архіви, резервне копіювання. S три Standard Infrequent Access призначений для рідко використовуємих даних, які потребують швидкого доступу. Підходить для довгострокового зберігання важливих, але рідко використовуємих даних, наприклад, архівування бізнес-документів або весільний фотоальбом. Воно начебто важливе, але дивитися ви його будете раз на п'ять років.
S three One Zone Infrequent Access подібний до Standard I A, але з меншою надмірністю. Підходить для некритичних даних, які можна легко відновити, наприклад, бекапи бекапів або зменшені версії фотозображень. S three Glacier Instance Retrieval призначений для зберігання архівних даних з потребою миттєвого доступу. Підходить для рідко використовуємих даних, які потребують миттєвого доступу, наприклад, якісь медичні зображення. S three Glacier Flexible Retriever. Тут вже уважно, якщо у попередніх storage класах інформацію можна отримати миттєво, то у цьому storage класі час очікування від одної хвилини до дванадцяти годин. Призначений для довгострокового архівування з гнучкими опціями отримання. Підходить для даних, які рідко потрібні, але можуть знадобитися з різною терміновістю. Наприклад, якісь наукові дані або фінансові записи. S three Glacier Deep Archive. Час отримання контенту з бакету буде до дванадцяти годин. Це найдешевше зберігання для дуже рідко використовуємих даних, підходить для дуже довгострокового зберігання даних, наприклад, архівування фільмів або старих проєктів. Ну і як завжди, що скільки коштує? Все дуже залежить від типу сховища та кількості запитів. Найдорожчим буде S three Standard, найдешевшим S three Glacier Deep Archive. Дуже важливо підібрати правильний storage клас для ваших даних, щоб не переплачувати зайвий раз. Приведу скріншот з цінами, довго розповідати тут немає про що. Краще дивіться актуальну інформацію в опису до S three сервісу. Access Control потрібен для того, щоб надати комусь куди доступи. Є декілька варіантів, як це можна зробити. Давайте розберемо ці варіанти. Bucket Policy. У налаштуваннях самого бакету можна додати policy, котре буде мати налаштування, хто що може робити з бакетом та об'єктами. У цьому прикладі у нас є getObject, Principal стоїть зірочка, тобто можна всім. Та ресурс — це A R N ресурс нашого бакету. Зверніть увагу на слеш та зірочку на кінці ресурса. Це мається на увазі, що наш екшен буде працювати стосовно об'єктів у бакети. Тобто ця policy дозволяє читати всім, взагалі всім з інтернету об'єкти з нашого бакету. Access Control List або A C L потрібен для того, щоб швидко налаштувати доступи, але Amazon рекомендує використовувати Bucket Policy, котрі ми перед цим розбирали. Я, чесно кажучи, в своїй практиці ніколи не використовував A C L також, тільки Bucket Policy. I A M Policy – це policy, що додається до користувача або групи. Тобто на рівні користувача або групи вказуємо, що кому можна та заборонено. Presigned U R L. Якщо треба розшарити доступ до якогось файла, можна створити підписану лінку через U I або A P I на файл та надати користувачам можливість подивитися або завантажити файл. Block Public Access. На рівні бакету або аккаунту можна вказати глобальні правила, щоб ніхто не зміг зробити бакет та контент публічними, тобто це налаштування буде мати пріоритет над Bucket Policy.
K M S. Перед тим, як перейти до encryption файлів, давайте познайомимося, що таке K M S. Давайте проведемо аналогію. Уявимо, що у вас є будинок і ви хочете захистити його від несанкціонованого доступу. Ви можете використовувати замок та ключ, щоб зачинити будинок. Тільки ви і ті, кому ви довіряєте, зможуть відкривати цей будинок за допомогою ключа. У випадку з K M S Key будинок – це ваші дані, які ви хочете захистити. Замок – це процес шифрування, який захищає дані. Ключ – це K M S Key, який використовується для розшифрування даних. І того, що маємо? K M S – це сервіс від Amazon, який допомагає безпечно управляти ключами шифрування. Ключі шифрування використовуються для захисту даних, зберігаючи їх у зашифрованому вигляді. K M S може використовуватися з будь-яким диском або файлом в Амазоні. Тепер давайте перейдемо у наступний топік – шифрування даних у бакеті. Amazon підтримує декілька типів шифрування. S S E S три – це шифрування по замовчуванням. Воно безкоштовно та не вимагає ніяких додаткових дозволів. S S E K M S – це шифрування за допомогою K M S ключа, що ми щойно розібрали. Тут треба вже платити за використання ключа. Та користувач або додаток, котрий пише у бакет, повинен мати додаткові пермішени K M S Generate Data Key для запису у бакет або K M S Decrypt для читання з бакету. D S S E K M S те ж саме, що і попередній, тільки все шифрується двічі. S S E C клієнт надає власні ключі шифрування. A W S S три використовує цей ключ для шифрування і розшифрування даних, але не зберігає сам ключ. Encryption Policy. Також можна вимагати тип шифрування для об'єктів додаванням policy у bucket. Тобто, якщо хтось в коді завтикав вказати шифрування, він отримає Access Denied при спробі завантажити файл. Версіонування – це функція, яка дозволяє вам зберігати декілька версій одного об'єкта в бакеті S три. Вона надає можливість відновлювати попередні версії об'єктів, що дуже корисно для захисту даних від випадкових видалень або змін. Наприклад, ви завантажили першу версію файла, потім другу, третю та четверту. Amazon буде зберігати всі версії вашого об'єкту. Щоб отримати якусь конкретну версію об'єкта, треба указати її, коли робите запит на A P I. Lifecycle Policies – це набір правил для автоматичного управління життєвим циклом об'єктів в S три бакеті. Ці полісі дозволяють автоматизувати перехід об'єктів між різними класами зберігання та автоматичне видалення файлів, що більше не потрібні. Це дуже круто для оптимізації витрат. Можна видалити або перенести у архів дані, що вже не потрібні, або будуть потрібні не скоро.
Replication – це функція S три, яка автоматично копіює об'єкти з одного бакету S три в інший у будь-якому аккаунті або регіоні. Корисна, якщо треба зберігати декілька копій якихось файлів у різних аккаунтах або регіонах. Наприклад, робити копії об'єктів з Північної Америки в Азію для швидкого доступу для клієнтів, якщо не хочете використовувати C D N-сервіси. Static Website Hosting. S три підтримує хостинг статичних вебсайтів. Це економічно вигідне рішення для розміщення вебсайтів, що не потребують серверного оброблення, тобто якщо у вас тільки H T M L, C S S, JavaScript та медіафайли. Але якщо вам треба, щоб ваш статичний вебсайт працював з динамічними даними, то треба зробити, щоб він робив запити на ваш A P I. Наприклад, за допомогою CloudFront, A P I Gateway, Lambda та DynamoDB можна побудувати повністю безсерверну архітектуру та сплачувати пару баксів при мінімальній активності. Всі ці сервіси ми у майбутньому розберемо. Тепер перейдемо до практики. Давайте створимо S три Bucket. Те, що я вам розповідав, є General Purpose, є Directory. Обираємо General Purpose, Bucket Name. Наприклад, DevOps U A Test Bucket. Як ви пам'ятаєте, назва повинна бути унікальна. Тобто, якщо цей bucket вже десь існує у когось в аккаунті, я його створити не зможу. Обираємо A C L Disabled або Enabled. Він рекомендує Disabled, залишимо Disabled. Залишимо блок All Public Access, потім його приберемо. Версіонування включимо, щоб продемонструвати вам, як воно працює. Шифрування залишимо по замовчуванням. Створити bucket. Bucket створився, тепер можна завантажити якісь файли у bucket. Після завантаження можна обрати йому, який storage клас ми йому обираємо. Те, що я вам розповідав. Завантажити. Тепер я завантажу цей файл ще раз. Тобто у мене є дві версії цього файла. Щоб подивитися версії, натискаю на нього, Versions, та бачимо одна версія, інша версія. Щоб подивитися першу версію, обираємо її, Action, Share with Presigned U R L. Скільки лінка буде валідна, наприклад, одну хвилину, створити. Copy Presigned U R L і давайте її відкриємо. Вона відкривається, як бачите, тут у мене є параметри, завдяки котрим лінка у мене публічна. Давайте тепер зробимо bucket публічним. Для цього переходимо в Permissions, блок Public Access обираємо, убираємо весь блок, зберегти.
Підтверджуємо та додаємо Bucket Policy. У Bucket Policy нам треба додати S three Get для всіх. Granting read-only, uh, granting read-only permissions to a public anonymous user. Ось вони кажуть, що обирайте блок Public Access. Шукаємо GetObject, це те, що нам треба. Ставимо його сюди, але обираємо Condition нам не потрібен. Та ставимо назву бакета слеш зірочка. Тобто я дозволяю getObject для об'єктів. Якщо я приберу, цей action S three Object буде примінятися до бакета. У бакета немає такого екшену, тому ми залишаємо слеш зірочка. Зберегти. Так, повертаємось в об'єкти. Беремо його і пробуємо відкрити. І бачите, у нас ця, цей файл вже публічний. І останнє, що я хотів вам показати, як зробити Static Website Hosting. Переходимо в Properties, і в самому низу тут є Static Website Hosting. Обираємо Enable, Host a Static Website. Наш індексний файл index точка H T M L, додаткові правила та error документ можна опціонально обрати. Все зберегти. Після цього в bucket можна завантажити ваш статичний веб-сайт. На цьому відео закінчено. Дякую за будь-яку активність на каналі та особливо за поширення у мережі. Всім пока!